Всім привіт! Зараз сьома вечора. Несподівано. Я захотіла зняти відео. І мені зовсім не заважає те, що тут таке світло, вечір, і це взагалі отак от різко. Що тут так от шумить, ми не будемо звертати на це увагу. І я хочу в цьому відео сказати, наскільки важливо знати, де твій фокус, і керувати ним. Я зараз буду робити практику, ну, практику, вправу зібралась робити. Це планування, де ти будеш через рік, п'ять і десять років. Я дуже довго це відкладала, для мене це трошечки складно. Я така типу людина відчуттів. Я не знаю, що я буду робити вдень, з яким настроєм я прокинусь, що я захочу робити. А тут я така, типу, ну, на, на п'ять, на рік, на десять років планувати. Що я не знаю, що я захочу робити, куди мені захочеться. В тому-то й справа. Я зрозуміла, що ні-ні-ні, я буду це робити. Мені дуже стало цікаво, тому що я зрозуміла, коли задумалась про це, що це реально необхідно робити. Тому що наш мозок працює безкінечно, просто весь час. Це комп'ютер, який працює. І він щось обробляє. І якщо ти, якщо не ти даєш йому що обробляти і не даєш йому цю їжу, яку він буде обробляти, то він буде робити це сам. Але він буде діставати, що йому захочеться, що вам не потрібно, можливо, і потрібно, але сто відсотків те, що вам і не потрібно. Тому що ви не знаєте, що вам потрібно, ви не даєте йому це направлення, курс, фокус. І не даєте йому, тобто ви не керуєте тим, що він, куди йому рухатися. Тому потрібно весь час, ну, якщо ви хочете керувати цим, якщо ви хочете трошечки мати свіже життя, хороше самопочуття, свіжу голову, то треба керувати цим і давати йому цей корм. Тобто весь час читати якусь нову інформацію, книги, типу, проходити якісь навчання, дізнаватися щось нове. А особливо, взагалі, база – це ось це, те, що я буду зараз робити. Тому що У нього є отакий от курс, світло, куди він світить, і він буде знаходити можливості, знаходити вам якісь ідеї, тому що він знає, куди йому треба рухатися, в якому напрямку, що ви хочете, отаку от дорогу, і він буде над цим працювати, він буде створювати вам все для цього, бо в нього є конкретний курс, в нього є конкретна точка. Ви куди, коли хочете кудись поїхати, ви ж не сіли, ну, і куди, звісно, і не без цього, ви просто хочете проїхатись, прогулятись, і ви не включаєте собі навігатор, їздите і все. Ви приїхали в незнайому вам країну, і ви хочете поїхати до якоїсь гори, і щоб там було, був якийсь гарний дім або гарне озеро, і ви включаєте навігатор, щоб у машини була стежка, точка, куди йому треба приїхати, і воно, навігатор, дає вам дорогу, шлях, як туди приїхати. Ви, якщо сядете і без всього цього будете просто шукати місце, яке вам хочеться, це буде довше, сто відсотків. Це буде складніше, скоріше за все. А коли ви знаєте, куди ви хочете приїхати, у вас або є для цього дорога, або вона сто відсотків буде, бо ви її знайдете. Бо це і буде те, над чим мозок ваш буде працювати. Тому або ви даєте йому, куди ви хочете рухатись і що йому робити, ви даєте йому такі завданнячка, програмуєте, що йому робити, куди ви хочете, що ви зараз. Або він сам робить, що хоче, і тоді не запитуйте, а що я, а де я опинився, я зараз взагалі живу тим життям, мені здається, не живу не тим життям, а хто я, а що я тут роблю, а, а мені здається, не з тим, з ким хочу бути, я взагалі не там, де хочу бути. Тоді виникають такі питання. Тому, але це також окей. Просто треба розуміти. І якщо не зараз, то потім прийде це розуміння, відповідь на ці питання і те, про що я вам говорю.
Тому треба зазирати до себе, оцей фокус, отак от очі, фокус мати не тільки на все зовні. Хто, що, як, де, як. Тому що це все, вся ваша увага, все розпиляється на все і всіх, окрім вас. А треба мати цей фокус і всередину також. Розуміти, що я хочу, ким я хочу бути, а що мені взагалі подобається, а що я хочу робити через рік, а що я хочу робити через п'ять років, коли мені буде двадцять п'ять, а через тридцять років, а ким я взагалі хочу бути, а який час, а, а який час зараз, а, а які приблизні кроки, окей, не кроки, взагалі, що я хочу, що, що мені подобається, чи такий колір, чи, чи інший, чи я б хотіла весілля на десять людей, чи на сто десять, чи я б хотіла дім в лісі, чи, чи десь квартиру в мегаполісі на сто двадцятому поверсі. Що, як. Дуже класно і корисно. Так, знову ж таки, оцей фокус трошки переводити, розмовляти з собою, зазирати до себе, знати себе. Це, це безцінно, це те, що це база, яка дає вам усвідомлення, що тут і зараз, хто ви, про що ви. Ну, це, це те, що безцінно. Тому, дорогенькі, кайфуємо від цього життя і все, що ми бачимо зараз назовні, це все проекція того, що у нас всередині. Це пряма проекція. І ми, я колись почула дуже класну штуку, коли ми в кінотеатрі і нам не подобається картинка, яка у нас зараз, ми зараз бачимо. Нам не подобається, чи актор, чи як вони грають, чи що взагалі відбувається. Ну, нам не подобається. Не воно, не наше. Ми можемо підійти до екрану, почати по ньому стукати, намагатись щось прибрати, але чи це щось дасть? Це взагалі матиме якийсь сенс? Щоб змінити картинку, нам треба буде піднятися до першого джерела і змінити це там, переключити, щоб побачити щось інше. Тому треба звернутися до першого джерела, зазирнути до себе, взагалі Звернутися до себе, зрозуміти себе і потім знову подивитися назовні, і, і все стане ясно. Все в цьому житті ясно. Тому любіть себе, кайфуйте від свого життя. І звідси з'явиться, і ще хочу сказати, спокій, коли ви зможете просто сидіти і ні про що не думати. Тому що це також, ну, це такий спокійний стан е, спокою, присутності тут і зараз. Це також просто неймовірно. І він з'явиться після такого. Він з'явиться. Спокій з'явиться, коли ви за ним підете. Коли ви до нього звернетесь, коли ви його знайдете. Так от. Ми все в своєму житті створюємо самі. Тому і це прекрасно. Навіть якщо в моменті це здається жахливим, це прекрасно. Це насправді неймовірно, це найбільше щастя, яке може бути, найбільше усвідомлене, найбільше, найбільш прекрасний факт. Кайфуйте, любіть, тому що всюди і все є любов, і всьому корінь є любов. Любіть це життя, себе, і все буде, все буде щастя, все буде щасливо.